З нагоди відзначення сто десятої річниці від дня народження видатного скульптора, першого лауреата Шевченківської премії на Закарпатті, народного художника України Василя Свиди, в обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая відкрили виставку робіт. Експозиція репрезентує майже півсотні творів, скульптури різьблені з дерева та ліплені з глини. Доповнюють виставку фотоматеріали та малюнки Василя Свиди тисяча дев'ятсот тридцятих років, коли митець навчався у художній школі у селі Ясіня.
Він зумів в своїй майстерні, в своїй майстерності, в своїх працях поєднати традиції народної культури, прийоми, образність, традиції народного мистецтва з такими високопрофесійними знаннями, які він здобував як у Ясінянській школі різьблення, так і вже на теренах своїх творчих мандрів по європейських столицях. Ну, в основному він мандрував дорогами Чехословаччини. Після повернення, післявоєнні роки, Василь Іванович активно включається в творче життя і, звичайно, він стає одним із фундаторів Закарпатської художньої школи, а саме професійної пластики.
На виставці з фондів музею представлена монументальна скульптура та дрібна пластика Василя Свиди. Архівні фотоматеріали для експозиції надали співробітники Закарпатського краєзнавчого музею, родина художника та благодійний фонд Василя Свиди, який опікується творчою спадщиною митця. За словами мистецтвознавиці Олени Приходько, унікальність творів Василя Свиди на теренах національного мистецтва скульптури полягає в тому, що художник зумів поєднати пластичні прийоми із живописом.
Скульптури дуже живописні. Він вводить в свої скульптурні композиції моменти, елементи пейзажу, елементи інтер'єру. І якщо глядач ознайомиться з експозицією виставки, то він знайде дуже багато цих таких робіт, робіт з таким наповненням, картинним, я би сказала, не скульптурним, а картинним наповненням. Ну, звичайно, це величезний майстер. І нинішня виставка – це данина його пам'яті, це данина, велике прояв шани, поваги до, до великого майстра.
Триватиме виставка Василя Свиди щонайменше місяць в обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая.